Вчора робив відеоогляд такої старої машини, і була вона в іржі, потьоки іржі. Я казав, що можна їх стерти поліролью, а хтось там прикалується, що це неможливо. Так дивіться, он взяв е, лак Ранігер, ну ця безабразива, напевно. Ближче підходь, щоб було. Ця безабразива, напевно. Треба, щоб трошки був абразив. Вон тисячка поліроль. Зараз візьму, не знаю. Люба поліроль, в принципі, має стирати. Бачите, що тут робиться? Страшне, що робиться. Зараз на цьому прикладі покажу вам, як стирається поліролью, щоб не було більш е, запитань подібних. Не вибираю нічого, будь-яку от взяв поліроль і вперед. Да? Ну, тобто, бачите, це ж онлайн, в онлайн часі. Бачите? Була іржа, да? Потьоки. І немає іржі. Скільки пройшло секунд? Давайте тут, давайте тут. Давайте ще. Дивіться. Поліроль. Люба абразивна поліроль підійде. Просто лічені секунди, хтось там прикалується. Я ж не говорю просто так, я говорю з власного досвіду. Я це сто разів робив, колись готував машини в Бочеві, в Ржепіні, на кордоні з Франкфуртом Одер. Ліпив дирки скловолокном і підкрашував, а де отакі потьоки вичищав, бачите? Зовсім немає нічого. От ці вспучинки можна цах-цах трошки е, взяти, сколоти їх. От таке теж за півгодини робиться, не буде оце вспучене. Це треба окремо показувати, як то робиться. Вон, будь ласка, немає ніякої ржі. Після цього ще лак Ранігер достатньо іноді буває на очисник лаку. Ну, але вона не абразивна. Зараз спробую. Так, вон теж витирає. Будь-яка, будь-яка поліроль витирає. Вся іржа на ганчірці залишається. Зараз отут покажу вам на корж. Вона, звичайно, не прибере поліроль, але там, де іржа, потьоки. Ось дивіться, бачите, що робиться? Дивіться сюди.
Ну, бачите, витирає повністю. Витирає. Тільки корж залишається. А корж треба сколоти, підшпаклювати, якщо сильно велика діра. І підфарбувати з балончика. І все. Бачите, нема, так? Отак приблизно. Користуйтесь, на халяву продаю свій досвід. До наступних відео.